Ми не згадуємо про Конституцію щодня, та вона не є темою розмов на роботі та вдома і явно не є темою для мемів у соціальних мережах. Але саме вона є основою всього в нашій країні. І саме вона затверджує те правило, що в нашій країні владою є народ. Коли тебе чують, та ти не боїшся висловити свою думку, якою б вона не була, а твоя людська гідність не залежить від паспорту та посади. Це все гарантує Конституція України. Сьогодні, на жаль, у важкий час для нашої держави свобода виборюється не лише на фронті, а й на вулиці та в судах за права та свободу людини. Та за те, щоб фраза «усі рівні перед законом» звучала не як формальність, а як реальність. Конституція – це не просто закон, а головний закон України, вимоги котрого повинні дотримуватись не тільки прості люди та громадяни, а й безпосередньо посадові особи усіх державних органів влади. З Днем Конституції, шановні українці, і пам'ятайте, ким ми є і за що боремось.